Привіт! І сьогодні я вам покажу, як видалити відео на Ютубі в 2023 році. Заходите в YouTube, нажимаєте на свій канал, там буде намальована аватарка вашого каналу, і нажимаєте на YouTube Studio, воно буде знизу. Якщо у вас його нема, то там появиться кнопка "Встановити". Ви встановлюєте. Тепер ви зайшли, нажимаєте "Контент". І вибираєте відео, яке хочете видалити. Наприклад, ось це відео. Нажимаєте на три полоски, і там буде кнопка "Видалити". Нажимаєте на неї. О, контент остаточно видалено з Ютубу, цю дію не можна відмінити. Якщо ви нажмете "видалити", то все, ви вже видалили відео. І всім дякую за увагу, пока.